That chinka lame, that chinka bitch, that chinka pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Ох, всім привіт, це третя серія. В двох минулих ми втратили просто десять тисяч в сумі. І нагадаю, що ціль цього проекту дійти до ножа за тридцять. Там Flip Knife Lore, здається, на прев'юшці. Якщо я не помиляюсь, почнемо з двох хайпів на тисячу. Давай, да, дай щось хайпове, я це вже казав багато разів. Ну, сімсот одинадцять, не таке хайпове, тому що злило нас, а нам треба тільки окупи, так? <laughs> А, ну окей, МК, МК норм. А оце я б ніби в апгрейдик би закинув на п'ятсот, наприклад. І це в нас заходить. Чому не таке? Хм, воно тут зупиниться. Ай. Ладно, ладно, нічого страшного. Є чотири дев'ятсот. Мінус сто в нас на балансі. Ну, якщо ми так від депозиту е, будемо рахувати. Оцю, ми ніколи це не відкриваємо майже. А воно, можливо, і гарне, бо тисяча вісімсот витрачаємо, а отримуємо, до речі, в мене стучать, в мене ремонт, тому відразу вибачаюсь. Отримано тисячу п'ятсот. Ще раз. Ще раз, і, можливо, зараз хочу поставити, ну, банана пушка норм. Е, о, а чому флюкс оцей так ба-, оце непогано коштує. триста. Нам повернуло. Окей, два коверт. Два просто ковертів. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. На контракт. Ні. Тисячу. Не випадає. І, наприклад, чотири двійки. Почекайте, будь ласка. Гальмуй, гальмуй, гальмуй. Nice, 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 nice. Фу, небезпечно, небезпечно ми рухаємось, але шість чотириста. Невже щось схоже вийде хоча б в цій серії, бо в двох минулих, хто не дивився, там було прям в нуль мене зливало. Окей, це дві може? Окей, тисяча шістсот. Е, причому з усіх окуп випав, і в нас сім сімсот на секундочку. Тобто, ну, ви розумієте, рухи тут такі позитивні. дві п'ятсот. Видає, окей, сімсот. Окей, п'ятсот, а оце все зливи, крім цього. А, блін, я думав, він дорогий прям. Ну, насправді, можемо просто апгрейди знову з цього поробити на маленькі шанси. Оце випаде, буде смачно, не випадає. Оце випаде...
На тисячу сто одинадцять буде смачно. Не випадаєш? Чи випадає? А, це той фейковий, так. триста шістдесят чотири це на отак от буде дуже смачно. Не випадає. І оцей, окей, теж отак от. І давайте те, що нам вже випадало звідси. Окей, почекайте. Будь ласка. Гальмуй, гальмуй. Не випало, так? Чи випало? Як же близько, як же ти мене скамиш. Окей, три тисячі. Ну, а з... ну це теж не випало. Ну, а чого воно повинно мені випадати, коли... Коли, в принципі, в мене, ну, система думає, в нього ж баланс такий, типу, з яким він заходив. І тому, якби, а навіщо йому видавати далі контракт, ой, далі апгрейди, але, можливо, контракт зайде. А наскільки контракт? На п'ятдесят, да, просто, по-моєму. Ну, контракт шістдесят два. шістдесят два. А оце зайде, так? На шістсот? Ой, ну, шість тисяч ти перегнув. Оце вісім відсотків воно заходить, ні? Ні. Чи так? Фу-фу-фу-фу. Ого. Схоже було, схоже. Емочки, емочки тисяча вісімсот. Видай якісь. Окей, найс. Друга. О, почекай. Те. Якась і гарна статрек. два вісімсот. Приємно, приємно, смачно. вісімнадцятий рік. Я робив перевірку, хто не бачив на каналі, зайдіть, подивіться. І, ну, ніби вісімнадцятий рік мені найбільше видавав серед усіх. На, ну ще тринадцятий непогано. І от тисяча сімсот відкрили. А, ну за ту ж ціну. І дивіться, мені здається, мене зараз злити повинно. Хоча оця от сімсот вісімдесят коштує. Авік за тисячу статрек. Окей. М, Окей, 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 окей. Давайте оцей кейс, який дається по промокоду Atom F п'ятдесят п'ять за депозит від тисячі G-поінтів. Він дається один такий, дається повністю вам безкоштовно. Тому і так, тому хто хоче, можете робити депозит, а хто не хоче, не робіть, звісно. І також цей промокод, він одноразовий, тому якщо ви вже його використали, другий раз ви не зможете це зробити, на жаль. Але є ще мій дефолтний промокод, ну, про який всі знають. Так, тисяча сімсот. Ну, мені не подобається, що мене гойдає, я вже хочу якісь дорогі відкрити. Все, я не витримую. три сімсот. три сімсот дає. О, і ще? Ладно. А, ну дає злив. Що ладно. Прохладно. три. три вісімсот. Давай, давай, роз, розгончику дай. О-хо-хо-хо.
Оце ти розгончику дав. Ні, не дай Бог, оцей П дев'яносто векторна атака. Ладно, nice. А може з монеткою ще це дуже крутий якийсь? три тисячі двісті плюс сімсот. І ми повертаємось сюди. Два кейсики, три тисячі сімсот. Видає. О, ні, о, ні. Які дев'ятсот? Я зараз говорю просто. <laughs> Ладно, жартую. Якось, ну, в принципі, в мене дві минулі перевірки швидко закінчились відносно. Тому я якби не маю права скаржитись на те, що ця довго там не заходить щось. Е- Ні, не кажіть, що це не за... Ні, ні, ні. Гальмуй, гальмуй, гальмуй. Просто це... Це, <laughs> це такий бред. Ну давай. Ну, я ж знаю, що ти можеш поставити юспек за три, і ми підемо... Керамбіт! Хтось вилавлював звідси керамбіт? У мене завжди, коли він прокатується, таке питання. Я боюсь. Я боюсь ставити в апгрейд його. Краще відкриємо оцей. Ну, він нас, скоріш за все, зільє. Так? Зливай мене вже. Ну, окей, статрек прямо... з... А, Фамас? Ну, Фамас може. сімсот сімдесят сім. Вистачає нам. На виста... Ой, да, сувенірний, звісно. Звісно, сувенірний. Куди я розігнався? <laughs> Тут би хоча б... За три тисячі. Просто прошу все, щоб було. Я чомусь знав, що вона за тисячу двісті випаде. Прям вона виглядала ніби така. А, зараз. Окей. За п'я-, не, не за п'ятсот, дай за три. Це такий бред. Дивіться, я просто ставлю вісімсот і воно не випадає. Так, воно не випадає. А, як я відчуваю себе тупо в такі моменти. Хоча, а чого тупо? Чого тупо відчувати? Ну, в кінці я не буду оці копій... копієчки круті... крутити, воно, звісно, може поставити, але... І так, якщо сайт захоче, він нас отут з апгрейду зараз просто дві тисячі видасть спокійним чином. одинадцять відсотків все-таки шанс, але це не дуже схоже на те, що випаде.